До вашої уваги хочу вам представити спортивний макет спортивного орієнтування, спортивний лабіринт, який виготовили, ну, ми виготовили з вихованцями мого гуртка пішохідного туризму С Т К «Едельвейс». Ідея цього макету складається в тому, щоб діти мали змогу, навіть ті, що мають обмежені можливості, навчитися орієнтуванню спочатку у приміщенні, у класі, а потім свої знання та навички відпрацьовувати на місцевості. В даному випадку ви бачите, що цей лабіринт має дистанцію, який складається із шістнадцяти контрольних пунктів. У кожному контрольному пункті є номерок такий, котрий учасник зчитує та записує у картку. Таку карточку він заповнює. Записує свою фамілію, ім'я та е, у кожному клітинці перший, другий та третій, четвертий ка пе він записує цей номерочок. На старті він отримує таку схему та вже на швидкість починає пошук тих ка пе, котрі у нього закладені в дистанцію. Зараз ми з вами постараємось, намагаємось знайти наші всі шість ка пе. Ось перше ка пе, ка пе, контрольний пункт, так він називається, пункт номер один. Бачите, ось він. Так, уважно роздивляємося, ми бачимо, що це ось, ось, бачите, якщо ми так з вами подивимось, чик, настроїмо різкість, ось, то він буде ось тут. Ми зчитуємо номер, який ми бачимо, номер сімнадцять, та заповнюємо у карточку. Перший номер сімнадцять. Ось, бачите, варіант наш. Наступне ка пе, друге. Також дивимось друге, роздивляємось. Бачимо, так було перше, а ось наше друге ка пе. Номер зчитуємо, номер сімдесят чотири. Так, бачимо. Але дивіться, ми бачимо, що на нашій схемі тільки наш друге ка пе, а ось на дистанції стоїть ще одне ка пе. Тобто ми повинні бути уважними і брати те, той контрольний пункт, котрий у нас відмічений на нашій схемі.
Ось такий макет, ось така дистанція. Тут їх може бути безліч, які ви собі запропонуєте, можете намалювати. У нас таких варіантів три ми намалювали. Учасники стартують за часом, їм засікають секундомером час і пробігають дуже швиденько, їм це подобається, розвиває просторове мислення. Та і взагалі дуже цікава, така азартна у нас вийшла навіть гра. Дякую за увагу, було приємно. Заходьте на сайт Orient Z P крапка U A, хто бажає орієнтуватися в місті Запоріжжя. До нових зустрічей! С Т К Едельвейс.